Всім вітання, мої дорогенькі підписнички, хто чекає мої відео, хто любить дивитися мій канал. Мене звати Галина, як ви вже знаєте, а ті, хто не знає, для тих. І я живу в Італії двадцять років, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії. Так що сьогодні нове відео. Про що ми поговоримо? Хто знає, хто догадається. Зараз почуєте. Так, сьогодні прийшли знову на море. І дивіться, що робиться. Море. Отаке. І весь пісок, все піднялося з дна. Я не знаю, як нам трохи полізти в воду. Ну, я вже залізла трохи, не <laughs> до пояса. Постояла і вийшла. Але ось таке сьогодні. Ось такий деньок. Гарно, хорошо на дворі, але море, ви бачите, після того, як було е, ото ураган і все, оце кожен день таке море неспокійне, не заспокоїлося ще. Ось так. Це вам трошечки для... Дивіться, яка хвиля. У-у-у, розбилась. Сьогодні хочу трошечки ще розказати вам про, е, про виховання дітей у Італії. Е, от, наприклад, е, і все, як кажу, наглядний приклад, де я працювала, що я бачила, от, які відносини між дітьми, батьками і, і внуки з дідусями і бабусями. От. Є деякі, деякі батьки в них, що, що їм от вообще е, все рівно, зовсім все рівно на тих дітей, і вони ніякого не хочуть приймати вообще цього. В їхньому вихова... ніякої ролі не мають в їхньому вихованні. Тому що скидають все. А як на, не на бебісітера, то на діда з бабою, то, то на чоловіка, якщо жінка, <laughs> допустим, от, або наоборот. Але в основному е, жінки в них е, такі дуже, ну, на прикладах, яких я бачила е, дуже часто. От, і Вони дуже такі хитренькі і звалюють більше на чоловіка, чим сама приймає е, участь. Ну, але є і всякі чоловіки так само. Є такі чоловіки у них, е, що такий характер, що на, по- на ньому не поїздиш, але в основному італійці вони такі м, ну, якби добряги, там не дуже сперечаються, погоджуються на, на багато чого. От. А є такі, що, ну і в нас, напевно, так само є в Україні, але в нас якось мами більше, от мами наші українки, вони більше за дітьми, вони все тим дітям віддадуть, все, е, не знаю, вже й гори перевернуть, аби тільки дітям було хорошо. Деколи аж забагато. Е, Я вже скільки раз говорила, що дуже, дуже давати дітям без перериву і, і без, е, як кажуть, без ліміту, а самі залишатись ні з чим, це також неправильно. От. Ну, а тут е, я ось де працюю так само, у них сім'я, ну, розведені, батько з мамою, і діти трохи там, і трохи там. Я коли питаю його е, за, за його меншого сина, бо дочка старша, а син менший. Е, Він там йде до мами. Е, От зараз, допустим, сьогодні була на роботі, запитала, коли він там вернеться, то все. А він мені каже, е, а мені яка, яке діло, коли він там вернеться, коли вернеться, я не, не питаю про це, мені воно все рівно. Хоче бути у мами, буде в мами. Е, типа, мені, я не інтересуюся, вернеться, не вернеться. Ну, якось так відповів, е, а я такі очі на нього кажу, ну як, це ж твій син, він же ж тут живе. Е, от. Не, мені оці питання такі, типа, е, мені не подобається знати ні про кого, навіть про дітей, що вони там і де вони, от, і що вони роблять. Е, Тільки мені саме основне, я, я знаю те, що мені треба знати, вони там мені дзвонять, а остальне все. А я така, <laughs> так, ну є от такі випадки, знаєте, що їм все рівно. Так само мама та мама цих дітей, от якщо б вона, їй було не все рівно на своїх дітей, вони з батьком живуть до, до сих пір ті діти, бо її вина була, вона вчительку в школі працює і загуляла своїм учнем ще по молодості, все, і тому чоловік її з нею розвівся. Двоє дітей було, вона з учнем іде гулять. От, і він узнав це, ну, десь застукали, напевно, не знаю. Ну, я це узнала через третіх людей, колись чисто так випадково. От.
Ну як оце можна? І вони отакі відношення у них чисто по дітям, він там якось, може, якісь питання і задасть. Е, Вони майже не общаються, так, щоб, е, бо я, я деколи питала там, що як у мами там, е, вони люблять більше мами бути. Чи... Він теж відповідає: мені все рівно, де вони люблять бути більше, е, хочуть бути там, хочуть <clears throat> е, краще на мене, типу, як вони будуть там, не будуть мені мозги компасувати. Але вони лишилися з ним все життя, вони мають кожен свою кімнату там і все. Але йому, бачите, так, е, ну все рівно. От. Так же само все рівно тій жінці, яка з ним живе, вона, м, вона, ну, після його жінки, що він розвівся, м, вона тих дітей так само не переварює і все, бо вони так виховані так само, що нічого не вміють, ну, як мами не було, от, і не вміють за собою ліжко застелити, не вміють за собою прибрати. Не... Одне, що вміють, це їсти зварити вони можуть. Щось там, ну, прості такі ці, то вони для себе можуть, тому що приходилось їм, батько весь час на роботі був, і все, то їм приходилося куховарити навіть самим з маленьких, тому що не було кому. Тому що жінка, яка з ним живе, вона не вміє не готувати, не... і взагалі вона нічого не хоче, їй нічого не треба. Тому що діти чужі, вона і не... я не знаю, як вони живуть. І отак е, в них такі відносини, що вона не обідає, не, не варить, не... Ну, якось дивно це, що ну, от чоловік, який з жінкою розвівся і живе з другою, він же ж для чогось, то теж ж вона йому не тільки для того, щоб вона була там, ну, в ліжку чи що, а і ще щось якісь по дому може допомогти в якихось таких справах домашніх. Тому що жінка є жінка, а чоловік сам е, все рівно не справляється, і ще й двоє дітей. Ну, у них ні, у них вона взагалі палець о палець, нічого, нічого їй не треба, діти чужі, і все. А що ж ти тоді там живеш? Ну, так, от такі в них відносини, і вона вже довго там з ним живе, і все, і от так. Ось такі трошки відносини. І дуже багато ще було, колись я працювала так само в одній сім'ї на самому початку, я вже колись нагадувала про цей випадок. Там так само мама ходила Двоє дітей, там сім і дев'ять років. Я там тиждень пропрацювала, в них мама ходила кожної ночі грати в карти в казино. От. З чоловіком теж посварені. Жили в одній віллі на одній, але, але не жили разом. Ну, якби розділились, бо йому не було куди йти, їй, напевно, цей. Ну і ті діти закинуті, вона ото так одну знайде їм, цю няньку, другу знайде, третю, і всі уходять, тому що там невиносимо. Ті діти такі баловані, що вони тобі виключають пилисос, коли ти працюєш, коли ти прибираєш і все. Або іще що-небудь тобі вчудять, на, на зло роблять людині, яка там. То там ніхто довго не затримувався, а вона ото піде цілу ніч грати в карти, приходить на ранок або через два дні приходить. Чоловіку кулаком по, по столу стукнула: п'ятдесят євро клади, бо в них така договореність, що він кожен, кожен день мав класти п'ятдесят євро там на, на столик, типу як для дітей, для це, щоб содержати, щоб щось купляти, їсти там. Ну, представте, це кожен день по п'ятдесят євро, це десь півтори тисячі в місяць, виходить. Якщо ні, чи... Е, ну, я не знаю, ну, треба посчитати, порахувати. І цей. І вона ніде не працювала, нічого. Він е, лікарем, якимось гінекологом працював і цей. І так, такі відносини. І вона там права качала, хоча він за свої гроші все купив, і, і віллу ту, і все. Але так живуть багато сімей. У них що хочуть, те роблять, як хочуть, живуть, отак. Ну, багато безвідповідальності є, і, ну, егоїзму трохи. Ну, ось так. Ось така історія. Зараз покажу вам крем із цього, ну, якби нутелла чи крем шоколадний далі буде. Подивіться, як легенько готувати. І можете для своїх дітей хоч і кожен день готувати. Дуже смачно, я попробувала. Ну, смачнюще, я вам не буду брехати, тому що я тільки даю ті рецепти провірені, які я роблю. Щоб не, не хочу я в грязь лицем перед кимось, якщо воно не таке, там не вийде чи ще щось, то, ну, попробуйте. Так, я вже тут зробила півтори ложки, півтори ложки цукру. Ось так. Одна ложка какао така велика. Зараз я це все туди суну. І беремо баночку таку величеньку. Далі вливаємо п'ятдесят мілілітрів молока. Ось так. І сто мілілітрів олії. У мене олія арахісова.
Отака, яку хочете. Ну, я думаю, оливкову, ні, просту олію. І все, і тепер будемо збивати погружним блендером. Ось так. Зараз я включу і виключу. Ось так, дивіться, що вийшло. Ось така паста густенька виходить. Зараз будемо пробувати на смак. Ось. М. Що це смачно. Це дійсно можна вдома робити і не запарюватися, і не купляти такі дорогі нутелли, пасти в цьому магазині. Подивіться на неї. Смакота. М. Пробуйте. У всіх виходить. Ось таке відео сьогодні, дівчатка, вийшло. У нас знов жара. Не, неможливо, дивіться, все лице, бачите, мокре все. Знов почалось таке, як було. Трошечки було послаблення, а це тепер знов нема чим дихати. Ну нічого. Прорвемося, проб'ємося, проб'ємося, прорвемося. Так що до нових відео. Всім бажаю добра і миру, як завжди. І дякую всім за те, що ви зі мною і хто зі мною.